Слава Ісусу Христу! Дуже модний вік зараз настав. Модний час, що всі шукають духовності, усі говорять про духовність, говорять про Бога, афірмацію, там, всякі заклинання, вихід у духовний світ, астрал, аури. Багато говорять про духовний світ. Але з чого починається Бог? З чого починається Боже Царство? Воно починається із щирого покаяння, від народження згори. Покаяння – це виправлення, визнання своїх помилок, визнання своїх гріхів, виправлення своїх гріхів. Це покаяння перед людиною, перед Богом і перед людиною, проти якої ти згрішив. І чи не якісь там ритуали, там молитви, обряди, просто збори якісь там релігійні. Ісус прийшов до ізраїльського народу, і по фінішу Він їм сказав, що та ви тут всі сатаністи. Ось, і тому що Бога там не було, не було там покаяння. Покаяння – це змінення себе і усвідомлення, з чого починається Бог, з чого починається християнство. Покайтеся і вірте в Євангелію. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Амінь.